Доброго всім дня! Сьогодні 14 серпня, Закарпатська область. Хочу показати ще один інжирний персик зі своєї колекції під назвою Плане Делішес. Дуже красивий персик, має таке яскраве забарвлення, блідорожеве. Підходиш до дерева, нереально класний ванільний аромат. Врожайність цієї серії персиків дуже величезна. Цьому деревцю третій рік, показую ось врожайність доверху, він весь якби в плодах, тільки там листя, ось покажу середину. Тут прорвав трохи, щоб показати. Все заліплено, всі гілки в плодах. Персик дуже класно справляється з тріском. Тріщин на ньому майже немає. Цей рік був дуже показовий для цього. У нас були майже липень, середина липня і з третьої декади червня майже дощі постійні були. Цей персик майже жодного, одиничні тріснуті плоди. Підщепа тут манжурка. Після нього у мене буде йти Плайне Стар, то мені кажеться, той трошки якби гірше з тріском справляється, ніж цей. Цей дуже по тріску гарний. Запашний нереально цей персик. Стоїш, дуже запах гарний біля нього. Що можу ще відзначити по розмірах? Також плоди великі. Ось на сонечку можуть мати більш темніше забарвлення. Ну, в основному ось таке. Класний персик. Ця серія зовсім вся, я вважаю, дуже вдала. Для торгівлі, думаю, незамінні через їхню якби величину плодів, смакові якості, врожайність, якби дуже, дуже класні персики ця серія. Ну, не буду довго говорити, показувати вже тут все ясно. Ось нарвав персик Planet Delicious. Трохи, щоб зважити від менших до більших. Показую, як дуже гарно вони виглядають в тарілці. Там трохи один пошкоджений. Ну, зараз зважимо.
Так, це менші. 152. Це, напевно, самий менший. 141. Вибачаюсь. Це самий менший. 136. Оце вже будуть більші. 174. 170, 176. 193. 183. Ну, такі під 200 грам, може є десь і 200. Персики дуже гарні, навіть такий персик до 200 грам дуже гарно виглядає, руку так береш уже. Що ще хочу якби застерегти, що цей персик, він іде якби із цієї серії, мені кажеться, найніжніший. Він такий, кажу, що ще хотів сказати, що якби перед цим був Плайне Джим, то він якби стигне більш поступово. Ну, там деякі плоди ще тверді, деякі м'які. Цей достигає більш дружньо. Вони практично всі вже м'які. Ну, я трохи його передержав вже, треба було пару днів назад ще зривати. То цей, коли хотів попробувати швидко так зривати, то виривається трохи шкірка. Ну, якщо нормально його так, ось бачите, якщо брати, то трохи прокрутити, то все добре. Ось. Ну, я думаю, що це з-за того, що я йому дав перестигнути на дереві. Якби ну, чуть в технічній стиглості я його того року рвав так, то там все чітко, не, то, якби плоди рвуться гарно. Ну, в цій серії на відрив вони хороші. Тому зараз розріжу, ще покажу, яке всередині. Не перемикайтеся. Ось показую, який персик Плайне Делішес всередині. Кісточка не відділяється в нього. Соку дуже багато. Якби ось покажу я трохи здавлю, то він там тече рікою. На смак, я вже його тільки що пробував.
Ну, як завжди кажу, це просто мед. Дуже солодкий, соковитий, прямо тане в роті, коли їш. Смак на відмінно, я б сказав. Оце дійсно дуже смачні персики. Тому раджу до посадки. Дякую за увагу.